Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я їду знімати черговий відос. Ну і нещодавно я рив свої архіви і подивився, що в мене є купа матеріалу, не опублікованого ніде. Цей матеріал не війшов в жоден відос, ніде він не публікувався. І по суті, це відривки від відосів, які не вийшли в мене. Але їх вже накопичилась така кількість, що разом, якщо їх скліпати, вийшов би дуже-дуже прикольний відос. Сьогодні я хотів би вам запропонувати подивитись такий формат і написати мені, що ви думаєте з цього приводу. Локації будуть різні, це буде Дніпро в різних своїх місцях, це буде лайт. Ну, я сподіваюся, вам буде цікаво. Так що, друзі, вам гарного перегляду і не забудьте обов'язково підписатись на мій канал під час перегляду, звісно що. І написати після перегляду коментар, що ви думаєте з приводу подібного формату. Вам гарного перегляду, а я їду знімати. Під назвою Судак. Правильно?
Є з ударчиком таким.
Виходячи з того, що він не тіліпається.
Да.
На фоні сонця він такий трошечки прозорий. <laughs> Прикольно. Ну, да.
Що, піймав?
Є у нас початок.
Та ёлки-палки. На мою рівномірку. Да. Та ёлки-палки.
На твою рівномірку мого судака. Розумієш? Муха дочекався, ну. Акунчак.
Дитинча.
Дитинча акунчака.
Так ще пару годин можна вірші писати.
Да? О, бачиш, що відбувається. Ну так.
Це вже поперло.
Да. Я його тобі присвячую.
Шляпа.
<laughs> О, нарешті добрав. Ну, це Судакевич. Судакевич дрібненький, але добре, що хоч якийсь є. І така подача наче непогана.
Дрібненький судакевич, але це вже щось. Привіт. Лайтовий судачок. Щастя на змаганнях. Це вже трошечки на 10 грам більший. На 10 грамиків більше. Але прикольно, що хоч вони клюють з доволі різкої подачі. Активненько.
Це він.
Розмір малуватий, але з іншого боку, коли немає нічого, то нема що оце панти колотить. Клює й те добре.
Да.
Знов присвячую тобі.
Що я хотів сказати? Шановні глядачі, пішов я нафіг звідси, бо мені це вже набридло. Він ловить, я стою як олень тут, блін. Він тільки мені присвячує рибу і все. Треба драпати. Бо Вовка зачарований якийсь. Я вже його перекидую. І туди, і сюди, і ліворуч, і праворуч. Цей ловить, цей ловить, я стою.
Я думаю, це тимчасово.
Угу.
Подача гарненька була. А може і судак, хрен його зна.
Судак.
Не факт.
Я просто спеціаліст по судакам, і я бачу.
Ні, я думаю, ні.
Ні?
А якщо судак, то, типу, непоганий.
Щось таке гарненьке. Прям гарненьке, гарненьке. Да, скоріш за все, судак все-таки. Тому що, ну, взагалі, типу, все мовчить. А, ні, сомік, прикинь. Ха-ха-ха.
Я тільки про соміка.
Ха-ха. Тільки про соміка казали.
Красавчик.
Ой, давай, іди сюди. Іди сюди, друженько, ну. Яке же ж ти жабенятко. Чекай, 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 чекай.
Ти з пальцями обережно, бо ти вже
Та я... Все є. Хе-хе-хе.
жереха ловив.
Який красивий. Маленьке жабенятко. А я щось думаю, що ну і вправду на сома схоже, тому що бух, і знаєш, на місці дінь-дінь-дінь-дінь, це його стайл. О, знімемо його обережненько.
Все одно сом гарна риба, да?
Да, ти що, це кайфець.
Малий, не.
О, дядь Костя, я тебе дуже сильно попрошу, потримай, будь ласка.
Та я ж для цього приїхав, ти ж знаєш.
<laughs>
<laughs> Я ж ношу це все.
Дивіться, друзі, який сомік красивий. Маленький. Ну що, тільки сьогодні з Костею розмовляли, що щось сом не клює <laughs> цього року. І ось, будь ласка.
Нас клюнуло.
Це, да, це другий в мене за рік. За цей. Ну, давай, пливи. Жабенятко. Да, після соміка, друзі, дивіться, що залишається завжди ось такі соплі. Сомік — це у нас така соплива рибка. Плюс-мінус така сама двіжуха і у товстолоба. Але дуже приємно, що влетів такий красунчик. Давно не ловив. Прям дуже давно, з весни.
3 days later.
То це у нас такий? То це у нас такий? І знов зійшов. Ну, що ж ти будеш робити? Це ж треба.
Щось гарне, бляха. Щось так нормально гарне. Питання в іншому, чи дістану. А, там по ходу п'єси ще шматок шнура.
А, і воно то заплатив.
Да. Ну, рибка непогана, по суті, але шматочок шнура я навіть здогадуюсь, чий.
А я поки тебе знімав, я зачепив.
Ну, це буває.
Ладно, давай подивимося.
Та що дивитись, зараз, не дай Боже, він... Все.
Та ну.
Ну, це стандартна історія.
Під бровою.
Ну, під бровою, ну, там без шнура, там таке, там за кіло. Там нормальний судак.
Блін.
Ну,
Я таке враження,
та тут нема що міняти. Я тобі кажу, ну, як тільки клює нормальна риба, от все закінчується отак. А оці пістони дістаються елементарно.
я, мабуть, більше розстроївся, ніж ти.
Та то таке, я вже звик, в принципі, неприємно, звісно, але що ж поробиш.
Обірвався, да?
І розумієш, 0,4 ти його наверх не дістанеш. Знаєш, от є така двіжуха, от коли на бровці я ловлю, особливо навесні, коли оці гарні риби клювали, рибалки мені радять: чувак, треба бігом його маслать, от скоріше діставати, щоб, типу, він не зрізав.
Да.
Ну, це кажуть знову таки недосвідчені рибалки, які не розуміють, як ця вся двіжуха відбувається. Судак, коли великий, коли ти його не можеш одразу підняти наверх,
Да.
ну, його навпаки треба якомога більше залишати там, щоб він втомився і вже якось потихеньку сам почав спливати.
Да, да.
Якщо його різко почати діставати наверх, то ти скорочуєш дистанцію між собою і судаком, і він все одно буде впиратись вниз.
Да.
І оцей шнур, який був натягнутий отак от на поверхні води, він різко стане впряму і доторкнеться до абразиву і буде до побачення.
Да, він через брову.
Тут навпаки треба його попускати, але не в цьому випадку.
Да.
У нас тут іде брова вздовж. І якщо я його залишу попускатися, він піде ліворуч, і в мене шнур законтачиться набагато далі, ніж законтачився зараз.
Да. А він туди ліворуч. Да.
І я втрачу там метрів 30-30 шнура.
Да, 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 да.
Ну, тут така історія, не дуже приємна. Але що ж поробиш? Все одно зараз перев'яжусь, да буду кидати, йоханий ти бабай.
Диви, як у нього все.
Історія на мільйон. Приїхали сьогодні з Костю, вон він стоїть.
Щось вже сталося. В чепу сів. Почекати, коли ж дадуть водичку і половити трошки без води. Там в мене ідея така цікава виникла. А ми приїжджаємо о 3-й годині, а тут течія маслає, як увечері. От так. Насправді дуже неочікувано і дивно, але течія – це завжди дуже крута штука. Хотів сьогодні половити на пасивочку, пошкрябать. І не вийде цього зробити, тому що зараз іде течія, треба ловити на активку. Зносить стрімко мою приманку, тому мушу ставити ті приманки, на які сьогодні розраховував ловити лише ввечері. Костяна, що сталося?
Все нормально, просто мінус зміна.
Просто -1.
Просто -1 і все.
Отак.
І ми від щастя просто пляшемо. Бо я вже запарився в'язатися і... Що, треба попити води.
Була в мене одна покльовка гарного судака. Ну, умовно гарного, враховуючи, що я ловлю на лайт. Але він зійшов. Цікава місцинка. Тут, щоб рибку дістати, необхідно після підсічки дати рибці погуляти. Тому що якщо одразу його тягти до берега, то ріжеться шнурок. Я ловлю на 0,4 сьогодні, адже в мене фінеза прототайп до 15 грамів в руках. І невеликі ваги, і невеликі приманки. Віпарь 2,8. І будемо ловити. О! Нарешті щось зачепилось. Окунець.
Що?
Окунець. Такий малесенький-малесенький. А, це бик. Який то окунець? Володя, який тобі може бути окунець? Бик тобі, будь ласка, бик.
Чуєш, ти розумієш, що це ж наскільки древня риба?
Це бик?
Це ж бик, да, це ж воно ж сімейство динозаврів якісь. Ну так.
Це мене Вася чорний.
Чорний, бо там камни, ей, удобно, комфортно, чорний, жить там, все прикольно, а ти тут йому свою танту под морду.
Чорний, я шпіона учень.
Ну що, кидай його туди, ей, бывай, братан.
Я думаю, що ввечері за ним прийдуть.
<laughs> С наручниками.
<laughs>
<laughs>
Ні, водичку дадуть, за ним прийдуть.
А, <laughs> ну да.
Так.
Фу, да, плавимось, плавимось.
Дочекався, дочекався. Як, друзі, сьогодні риболовля дається дуже-дуже важко. По-перше, дуже серйозна спека, а по-друге, ну, риба, мабуть, що ну, просто забила балалайку на ці всі двіжухи, на їжу. Вона вирішила скидати вагу, не їсти. І ось такі от пісюнкові ці судачки клюють. Я від спеки вже забув, як що називається. Фух, смалить дуже сильно. Але, як Костян, ти кажеш? Як, Костян, ти кажеш, ми не здаємось, да?
Ні, ми на характер. Збираємось.
Ми постійно переміщуємось і шукаємо рибку, тому що в місцях, де зазвичай вона була більш-менш концентрована в кількості, сьогодні щось там відвертий не клює.
Бол.
<laughs> Відвертий не клює.
Називай речі своїми <laughs> іменами.
Я ж намагаюся, знаєш, якомога м'якіше.
Ну так, да. Та воно вже то, щоб дійшло, щоб люди зрозуміли <laughs> наш емоційний стан.
<laughs> І все б нічого, якби ще погодка була трошки-трошки прохолоднішою. Смалить так, що не працює голова майже. На автоматі м'язи щось пам'ятають, роблять, а аналітика, знаєш, вимикається.
Я тобі дам пораду в общем. От я коли отак такий стан, погоди і все, і ти... Я відключаю голову, я зовсім не думаю ні о чому. Просто тумблер клац і все. Клас, не плавишся, ні про що не думаєш, стоїш, релаксуєшся. Головне при цьому не залипнути і не впасти в воду.
Ну, я згоден з тобою.
Спробуй, я тобі кажу, класна річ.
Я з тобою згоден, да. Але є один нюанс.
Ано.
Я не можу це зробити, тому що для мене кожна риболовля – це тренування. Розумієш?
А, ну у вас чемпіонів, да, у вас своє життя.
Я маю щось зробити.
Це мені.
Якби, знаєш, десь на сапі катався, я б вимкнув би, бо той сап мені, знаєш, типу, ну, відпочив і хорошо.
Оце я. Ну я ні про що не жалкую. Не клює, не клює нічого.
Це правильно, це правильно.
Гуляю.
Я за тобою гуляю.
Follow me.
І знов нормальний. Що? Почекати чи що? Ну, хер знає, наче йде кудись. Я так його зовсім-зовсім не форсую. Прям взагалі, прям ось. Роба, що хоче. Може зійде, може ні. Але.
Ні, не з'їдь, ти що?
Ну там офсет. Ну давай, виходь. Як все на тоненькому. Як все на тонюсінькому, блін. Я чую, я відчуваю камінь.
По шнуру, да?
<laughs> Але може хоч вийде він.
Ну не форсуй, не форсуй.
Я взагалі, ну подивись, як дитя мале, як на руцях.
Хай. Він мордякай там, хай трусить між камінням. Ну да, шнур, якщо ліг, то це.
Ні, тут питання, що... Питання в тому, що він наче вже тут на підході. Давай, кентурік, кентурік, ну що там таке? Ну-ну-ну-ну-ну-ну. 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 Добре, на. На тобі шнурочка трошки. Да, давай, давай, давай. <laughs> Боже, який це анонізм. <laughs> Ну, але інакше ніяк.
Та ні, ну а що, а що?
Ну, зріже, да й все. У мене там,
Краще витратити там 5 хвилин зайвих, ніж.
чуєш, скрежет?
<laughs> То може сустави?
Oh, no! <laughs> Ні, то можна отак. <laughs>
Це ти як мій був прям.
Да.
Може, ближче підійти?
Та ну, куди ж там? Ну, можна, в принципі, чого ж ні?
Тільки ж не втопись.
Та ну, куди ж я втоплюсь? Ну, він невеликий. Тут питання дістати його, підняти, щоб можна було вже щось з ним вирішувати. Виходь, не бойся. <laughs> Не бойся. Я просто розумію, як це збоку виглядає зі сторони глядачів. Типу, блін, чувак, що ти займаєшся фігньою? Але, щоб зрозуміти, що це не фігня, треба як мінімум <laughs> з п'яток разів обрізати його тут.
Та ні, ну воно на дивані, звісно, воно, звичайно, там видніше. Ну, якщо
А, все, він вже вон на поверхні. І звісно, що вон горішок обов'язково. Треба якусь фігню зачепити. Все, це вже він іде додому. Разом з горіхом. Слухай, ну, як варіант, таке виваджування можна собі дозволити.
трішки всі
Да.
йогу.
Ну, такий, бачиш, не найменший. Такий приємний, ну да. І так взяв гарно. І вдалося його викачати, слухай, прикольно. Такий красунчик.
Лосяра.
Жирненький, кляцає зубами, бачиш.
Ну, бач,
В великій сім'ї не кляцають.
але солодощів багато є.
<laughs> Да. Що, пливи.
По-перше.
Я його задовбав в усмерть по ходу п'єси, так що він зараз буде набирати сил доволі довго.
Та там же розбереться, там же вдома.
А вдома і стіни допомагають.
Так, ну що, мені треба вже заганяти.
Ну що, як вам? Сподобалось? Ну, якщо так, то традиційно пишіть про це в коментарях. І, звісно, що не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і, звісно, що тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. Ну, а з вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.